В управлінні освіти продовжується виконання програми по проходженню опалювального сезону. У закладах освіти встановлюються твердопаливні котли, щоб працювали в цих закладах. І сьогодні ми робимо пробний пуск у 10-й школі в екоцентрі.
Котел твердотопливный, работает на угле, на торфе, на дровах, 100 киловатт мощность. Переваги то, что он автономно работает, можно давать любую температуру, менять режимы. Рассчитан этот котел где-то на 1000 квадратных метров. Он автоматически разжигается сам, поддерживает температуру заданную и вовремя сам останавливается. Очень быстро, он буквально разгорается за порядка получаса, он уже в работе. Большая квадратура, несколько часов нужно.
Освітній процес в закладах може бути ефективним при дотриманні температурного режиму. І тому для нас ця котельня важлива. У нас зимовий сад, є тварин, рослин багато, для яких потрібно дотримуватись температурного режиму. Для екоцентру Сергія Корнієнка, так і для 10-ї школи це дуже важливо.
Ми переходимо на біопаливо, працюємо над цією програмою вже декілька років, в тому числі сьогодні присутні при запуску ще одної котельні. І така програма буде продовжуватись і буде нарощуватись обсяг. Біопаливо – це перспектива, це незалежність і це автономність в теплозабезпеченні.